Ти багато чуєш про віру в кабалі. Дійсно, ми читаємо статті кабалістів Бааль Сулама, Рабаша і можемо часто зустріти там це поняття віра. Але що таке віра в кабалі? Насправді, коли кабалісти пишуть віра, то вони мають на увазі відчуття духовної реальності. Це не просто якісь вірування, коли тобі хтось щось сказав, то ти взяв це за чисту монету. Це особливий стан, який досягається кабалістом, який піднімається над своєю природою та включається в сприйняття вищої природи. Тому що це відбувається над рівнем звичної природи людини, тому це називається в кабалі віра вище знання. Бо під знанням ми розуміємо все те, що ми знаємо, то розуміємо. Тож віра в кабалі – це особливий стан сприйняття духовної реальності.